Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні хотіла поговорити про ландшафтний дизайн. Звичайно, <laughs> я звичайна людина, ніякого якби відношення до ландшафтного дизайну не маю, але мені здається, що все ж таки кожна людина, яка має якусь присадибну ділянку і яка намагається її прикрашати, хоч трохи, але має якесь відношення до ландшафтного дизайну. По-перше, є дизайн, а по-друге, все одно ми створюємо якусь свою картинку, яка нам подобається, і, звичайно, цю картинку зазвичай ми прикрашаємо квітами. Тому мені здається, що ця тема, точніше не тема, а це висловлювання ландшафтний дизайн можна віднести до кожної людини, яка полюбляє квіти, висаджує їх і доглядає за ними. Звичайно, від класичних якихось правил і особливостей ландшафтного дизайну ми всі з вами далекі, ми всі не професіонали, а просто любителі, які просто люблять свої рослини. І закохані в справу, якою займаємося, прикрашаючи свою ділянку. Цей вступ був якби у виправдовування того, що я тут займаюся своїм ландшафтним дизайном. Ну, в мене він такий, і у кожного він свій. Так от, до чого я веду? Я в декількох попередніх відео показувала оцю ділянку свою. Це ділянка при вході до нашого будинку, і казала, що я вже зробила її, але вона молоденька, я її почала робити тільки в минулому році восени. І тоді, коли пересадила оці свої туї під паркан, які вирощувала спеціально для паркану, я їх восени прибрала, і тільки після цього я почала освоювати оцей величезний квітник. І що я тут висадила і зробила? Про що я хочу сказати? Те, що я збирала багато років, ну як багато років, декілька років я збирала рослини, не розуміючи того, що я збираю, збирала я звичайні трав'янисті квіти, але багаторічні, які мені дуже подобалися. Ну, от, наприклад, там іриси, лілейники, ну, я не знаю, там шавлія, Ну, коротше кажучи, багато рослин, але трав'янистих, які на зиму пропадають. І коли я їх тут висаджувала, я помітила, що ця ділянка порожня взимку, і мені тут не вистачає чогось. Я почала з кінця минулого року, майже перед зимою, купувати отакі маленькі хвойні рослинки, які ще тільки в мене приживаються, тільки розвиваються. Звичайно, їм ще рости і рости, але вже якусь кількість хвойних рослин я набрала для того, щоб взимку тут на моїй ділянці був якийсь вигляд, якого я хочу, ну, який я хочу бачити і який, на мій погляд, створює якусь композицію. Це знов-таки моє бачення, не претендую на щось таке особливе. І дивлячись на оце все різноманіття рослин, хвойних і всього, що ви тут бачите, на оце все асорті, скажімо так, я подумала над тим, що на всій цій ділянці мені не вистачає ще якогось декору, який буде залишатися завжди, не дивлячись на сезон і на наявність рослин. До цього декору я відношу каміння. Ось в мене є два великих камені, які тут гарно-гарно прижилися і прикрашають мою ділянку, коли навіть оце зіллячко піде, коли пропаде все з землі, ці камені залишаються і вони прикрашають ділянку. І от я подумала, що таких каменів я хочу багато. Вони, звичайно, в мене є в деяких місцях, але знаєте як? У нас Київська область, місцевість не з каменем. Придбати якісь дуже дорогі каміння я не могла, тому ми з чоловіком в цьому році задалися ціллю, точніше, я задалася ціллю, <laughs> а його вже підбила на це, назбирати де-небудь каменів для того, щоб я могла створювати свої композиції саме з каменем, тому що камінь залишається все ж таки на зиму, і на зиму і під хвойними, і під травами, які залишаються на зиму стояти. Камінь дуже гарно, як на мене, прикрашає ділянку. І мені оцих каменів не вистачало на моїй ділянці. І я захотіла каменюк, <laughs> скажімо так, підбила чоловіка, і ми назбирали з ним каміння. Ось я показую вам склад каміння, який ми назбирали, і який я буду розкладати по своїй ділянці. І, як я вже казала, восени я хочу трошечки зробити перетасовку рослин на своїй ділянці, тому що мені не все сподобалося, як воно почало себе проявляти з весни. Деякі рослини я хочу поміняти місцями, і от під ці рослини я якраз і брала камені, які хочу додати на свою ділянку. Мені здається, що це буде доречно і красиво. Ну, знов-таки, це моє бачення моєї ділянки. І саме таке бачення в поєднанні з рослинами, мені здається, дуже доречним. Ну от, це невеличке таке відео про камінь у ландшафті. Тому я думаю, що, може, комусь ця інформація теж знадобиться, і теж хтось подумає про каміння на своїй ділянці. Зараз я спеціально проходжу навколо своєї ділянки, де-не-де в мене вже є каміння, і де-не-де я буду повністю змінювати композицію, тому що я розумію, що це просто дитячий садок. <laughs> Він мені не подобається, мені треба його змінити. Як змінити, я вже буду показувати в тих відео, коли я буду поступово-поступово змінювати свої оці композиції з камінням. Тому сподіваюсь, що далі будуть цікаві випуски, які вам сподобаються і зацікавлять вас. І, звичайно, хтось із вас, можливо, теж роздивиться таку прикрасу, як камінь, на своїй ділянці. Ну і, як завжди, до зустрічі і далі буде!